Це насправді історичне зобов'язання. Верховна Рада мала прийняти рішення про декомунізацію одразу після розвалу Радянського Союзу. Але двадцять три роки не робили цього. Я вважаю, що нацистська і комуністична символіка, ідеологія, вони тотожні. Що одна система нацистська, що комуністична вбила мільйони, десятки мільйонів людей. Комуністи голодоморами, репресіями, переслідуваннями заморили десятки мільйонів українців. І це був історичний обов'язок мій, як лідера Радикальної партії, відновити історичну справедливість. Саме тому, коли ми мали можливість у Верховній Раді, коли ми провели до парламенту фракцію Радикальної партії, це було одне з наших зобов'язань, і ми його добилися. І ми вважаємо, що прийняття рішення про заборону комуністичної ідеології – це відновлення історичної справедливості, це шана пам'яті мільйонам невинно убієнних українців злочинним комуністичним і нацистськими режимами.
Ну а з приводу перейменування вулиць, міст, скажімо, якщо зараз почнуть перейменовувати Дніпропетровськ або Кіровоград, чи потрібно це?
По-перше, це має бути рішення місцевих органів влади. По-друге, коли розказують про те, що там треба величезні мільярди, це все брехня. По-третє, і найголовніше, це має бути відновлення історична справедливість. Не може в Україні бути вулиці Леніна, вулиці вбивць, голод... авторів голодоморів Постишева, Куйбишева, там, значить, Кагановича і так далі. Україна – це європейська країна. Якщо ми хочемо бути в Європі, безумовно, ми маємо відновлювати історичну справедливість.